Для чого тобі карта побиту в Польщі, якщо українці зараз і так можуть їздити по всій Європі? Мене звати Роман BIZEMIGRANT, і зараз я розкажу, чому тут не все так однозначно. Ну, по-перше, не всі можуть їздити по Європі, а лише тільки ті, хто має дійсну візу, карту побиту або в'їхав після початку війни. Якщо ваша віза вже закінчилася, то вона дійсна лише на території Польщі. Ми вдячні полякам, Польщі за таку можливість перебувати тут легально, але ну, будьмо відверті, якщо ви хочете заробити, якщо ви хочете працювати десь далі в Європі, Бельгії, Німеччині чи Нідерландах, то ви будете шукати якийсь легальний варіант побуту. Тому карта побиту для вас – це ідеальний варіант. Кілька місяців почекаєте, і ви вже маєте, грубо кажучи, квиток в Європу на три роки. Польська карта побиту дає можливість працювати в деяких країнах відряджені, що, в принципі, влаштовує усіх і працівника, і роботодавця. Ну і заробітки в Польщі порівняні з Бельгією, вони, само собою, що вони не порівнювані. Я це бачу кожен день, тому що я плачу зарплату працівникам і тут, і там. Ну і розумію, що працівники часто е- вибирають країну багатшу для того, щоб мати можливість заробити, і просто вони тут в Польщі не затримуються. Переважна більшість працівників не мають просто часу розбиратися в нюансах бюрократії, як ту карту побиту отримати, а просто навіть і часу не мають на те, щоб ходити бігати по ужендах і доносити документи, які вони там вимагають. Це і виснажує, і забирає багато часу, і сил, і робочих днів. Тому натомість я маю працівників, чия робота, власне, ходити по ужендах і вирішувати ці всі питання з картами побиту. Анна, Яна знають все про легалізацію і можуть дати фору навіть уженникам, які іноді вимагають незрозуміло що, і папірці просто безпідставні. На жаль, дуже часто трапляється, що вони вимагають те, чого не повинні вимагати. І часто є так, що ваша справа потрапляє до некваліфікованого працівника уженду, який ускладнює процес, затягує, зрештою часто видає навіть негативну децизію. Не тому, що він такий поганий, а просто він некомпетентний. Як би це не було прикро, але така є реальність. Працівник уженду може, він не може знати всього, і, ну, але йому, в принципі, все одно. Він прийшов на роботу, перекладав папірці з однієї стопки на іншу, і в шістнадцятій годині він собі пішов додому. Але вам, вам конкретно це не все одно, тому що Це ваша карта побиту. Ну і щоб отримати, щоб прискорити процес отримання карти побиту, ви можете почати вивчати закони, витяги законів, можете писати понаглення, приспішення. Ну, але реально, що робити, коли у вас немає просто знань і у вас немає часу, щоб це робити? Все дуже просто. Якщо ви чогось не вмієте, не знаєте, не можете, ви ж можете потратити час і опанувати необхідні знання. Ви ж можете витратити час і знайти того, хто вже має необхідні знання, і заплатити йому. Якщо ви додивилися це відео до цього місця, значить ви вже і так зрозуміли, що той хтось, хто має ці знання, це я і моя команда. Якщо вам потрібна карта побиту, якщо ви не маєте часу розбиратися в усіх тонкощах, або ви не хочете вчитуватися в листи з уженду і розбиратися, що, що ж вони хочуть цього разу, заповнюйте Google форму, і мої дівчата зв'яжуться з вами і нададуть вам безкоштовну консультацію по вашій ситуації з картою побиту. Ми проведемо вас до вашої першої, другої чи третьої, п'ятої карти побиту, а згодом і до карти резидента. Про карти резидента буде наступного разу, ну а поки підписуйтесь на канал, щоб не загубилося моє відео. Я думаю, що корисний контакт завжди знадобиться в чужій країні.